Доброго дня! Вас вітає компанія Зварювальні технології. І сьогодні в нас на огляді зварювальний обертач моделлю H D T R тисяча. Дана модель характеризується простою та компактною конфігурацією з використанням до різних робочих умов. Це універсальний апарат, призначений для автоматизації процесу зварювання труб і обічайок. Корпус виготовлений з міцного матеріалу, а роликові опори з метою підвищення зчеплення покриті шаром термостійкого поліуретану. Обертач може підтримувати циліндричну форму або стовпчасту масою до тисячі кілограмів. Технічні характеристики даної моделі. Напруга мережі двісті двадцять вольт, потужність електродвигуна нуль цілих одна десята кіловата, вантажопідйомність до однієї тонни, швидкість обертання від вісімдесяти до тисячі шістсот міліметрів на хвилину, спосіб управління – виносна педаль, діаметр обичайки двадцять вісімсот міліметрів, ширина роликів п'ятдесят міліметрів, діаметр роликів двісті п'ятдесят міліметрів, маса приводної частини тридцять вісім кілограмів, маса неприводної частини шістнадцять кілограмів. Якщо вас зацікавило дане обладнання, звертайтесь до наших менеджерів за посиланням.